Виникає закономірне запитання: який критичний поріг для людського мозку?
Question. What is the threshold for the human brain?
Адже він безумовно існує.
Threshold must certainly exist, must accumulate in our brains before we, like the bees, begin to experience mass onset dementia, regardless of age, and start to perish from severe neurodegenerative diseases?
Скільки пластику має накопичитися в нашому мозку, щоб у нас, як і в бджіл, масово почалася деменція, незалежно від віку, і щоб ми почали вимирати від важких нейродегенеративних захворювань? Хто знає, наскільки близько ми до цієї межі.
Who can say how close we already are to that line?
Ось чому особливо небезпечно жити поблизу відкритих водойм, морів, озер, річок.
And living near open bodies of water, seas, lakes, rivers, is especially dangerous.
Вода випаровується, хвилі створюють бризки, бульбашки лопаються, викидаючи наночастинки в повітря.
Evaporates, waves create spray, bubbles burst, and nanoplastic particles are ejected into the air.
У прибережних зонах концентрація пластику в повітрі вища, ніж у містах.
Plastic concentrations in the air are higher than in cities, which means that people living there are exposed to significantly more nanoplastic entering directly into the brain.
А це означає, що людям, які живуть там, набагато більше потрапляє нанопластику напряму в мозок. Частинки нанопластику піднімаються з поверхні води, збираються в краплях аерозолю, переносяться з вітром і під час вдихання потрапляють у легені та мозок, минаючи гематоенцефалічний бар'єр.
Rise from the surface of the water, collect in the aerosol droplets, are carried by the wind, and when inhaled enter the lungs and the brain, bypassing the blood-brain barrier.
На цьому тлі з'являється дедалі більше наукових праць, які вказують на прямий зв'язок між постійним вдиханням морського повітря, забрудненого мікропластиком, і ризиком розвитку нейродегенеративних захворювань, зокрема хвороб Альцгеймера та Паркінсона.
A growing number of scientific studies point to a direct link between chronic inhalation of sea air contaminated with microplastic and the risk of developing neurodegenerative diseases, including Alzheimer's and Parkinson's.